Щоденник спокус отця Домініка. Частина друга. Глава п'ята. З Новим роком. На годиннику без десяти восьма. З приміського вокзалу до головного якраз десять хвилин енергійної ходи. Тому, перейнятий святковим настроєм, я вирушив на призначену зустріч. Вже половина шляху була пройдена, коли раптом мою увагу привернув один із рекламних щитів, на якому в масштабі один до одного був зображений новенький седан бізнес-класу. Класне авто. Мабуть, тільки вчора з'явилося у магазинах. Я таких ще не бачив у Львові. Подумавши, ступаю на проїжджу частину. Раптово я почув шум. І прямо з-за зупиненого автобуса на мене вистрибнув такий же великий седан, чорного як ніч кольору, з яскраво білими ксеноновими фарами. Неприємний збіг обставин. Адже автобус зупинився, щоб підібрати пасажирів, і певна річ у непризначеному місті. Я ж, задивившись на зображення німецького витвору мистецтва, з роззявленим ротом переходив вулицю. І, звичайно ж, не по зебрі. А новенький бізнес-седан? Люди на таких автомобілях взагалі не зважають на правила. Або я просто упереджено ставлюся до них. Не суттєво. Але факт порушення був, і тут завинили усі троє. Я певен, кожен скаже, хіба так може бути, і це авто з білборду, і моя неуважність у сумі із бажанням перейти вулицю. От біда. Я ж завжди переходжу дорогу в призначеному місті, як культурний європеєць. Якого мене потягло на цей раз порушити правила? Та ще й зрадити своїм принципам. Все сталося настільки швидко, що я й не встиг кліпнути. Мені здалося, що це ен ел о атакувало всю нашу планету. І за короткий час всі мегаполіси будуть стерті з лиця землі. Але, на щастя, все було набагато простіше. Коли я повернув голову у бік світла, його джерело вже таранило мою ліву ногу. Сила удару була еквівалентна вибуху атомної бомби, скинутої на Хіросіму у сорок п'ятому. Ще мить і я опинився на капоті, а потім, благополучно розбивши скло, полетів сніговий бархан на узбіччі, який зм'якшив моє падіння, хоча за відчуттями я вже, мабуть, інвалід. Боліло все, навіть те, що ще ніколи не боліло. Приблизно дві-три секунди я намагався оговтатися. Мій мозок ще не розумів, що трапилося, і я ніби не вірив собі, що це насправді. Ще через секунду я зрозумів, що нога, яка прийняла на себе удар, зараз нестерпно перекрикує увесь больовий хор мого тіла і заслуговує на місце соліста. Біль просто нестерпна. Мені гаряче, відчуття таке, наче блискавкою вдарило. Пульсувало все тіло, а мозок досі не розумів, що сталося. Пройшло ще трішки часу, і переді мною з'явилася постать молодої дівчини. Я не встиг її розгледіти. В очах досі стояли плями, чи то від світла фар, чи може від удару.
Як ви? Ви живі? О Боже, що я накоїла? Треба швидку викликати. Я не можу нічого вдіяти. Руки дрижать. Викличте швидку, будь ласка, вчепилася одного із перехожих. Замить мені стало млосно, і я втратив свідомість. Не знаю, скільки часу я так пролежав, однак мені здалося, що практично одразу десь з'явилася швидка, і мене розбудив різкий запах. Біль повернувся та набирав все більше відтінків. Якась жіночка в білому халаті одразу почала розпитувати мене про мої відчуття. Дуже швидко мене поклали на ноші і завантажили в карету. Вже не нова швидка була не в кращому стані від мене, і неї добряче підкидувало на столітній бруківці, що примножувало нестерпні страждання. Світ крутився, у вікнах то спалахувало, то зникало світло. Здалося, що ми здолали гігантську кількість поворотів. Світлофори наче повстали проти нас, щомиті загальмовуючи рух. Всі ці зупинки, старти та зміни напрямку добряче катували моє знедолене тіло, намагаючись перевернути його, скинути з ложа або просто потягати по ньому як слід. За відчуттями, уся подорож тривала близько двадцяти хвилин, і ми зупинилися у одній із міських лікарень. Як можна людей в таких тачанках возити? Тут здоровому паскудно стане. Не те що травмованому чи покаліченому. Жах. Подумав я навздогін білому фургону, який, двічі кашлянувши, вже вирушав на наступний виклик. В лікарні мене зустріли втомлені, байдужі обличчя і такі ж стіни та стеля. Запах довершував образ державного медичного закладу. Так-так, давно я не був у лікарні. Оминувши пару поворотів, каталка з моєю персоною попрямувала на третій поверх. Що тут у нас? Почулося за дверима. Аварія, Віталію Степановичу. Пацієнт двадцять років. Під машину потрапив, якась дівчина збила. Понапиваються перед Новим роком і за кермо, а ти тут їх докупи складай. Що з ним? Виглядає на закритий перелом. Решта синці і подряпини. Йому пощастило. Міг взагалі ласти склеїти. Кажуть, люди гупнуло добре. Метрів п'ять летів. Добре, давайте зробимо рентген, а потім операційну будемо латати. Вже м'якіше розпорядився лікар. Двері ординаторської відчинилися, і звідти вийшла медсестра та звеліла мене вести у рентген-кабінет, а потім у операційну. Сама вона прямувала попереду, показуючи дорогу. Дві жінки з трудом допомогли мені переміститися на операційний стіл. Мою штанину розрізали, і те, що я під нею побачив, викликало відразу. Нога була фіолетового кольору, ще й вдвоє більшою, ніж звичайно. Стало страшно і неприємно. Я чомусь подумав про бабусю. Напевно, вона переживатиме, коли довідається про те, що сталося. Несподівано увійшов власник суворого голосу і, доброзичливо усміхнувшись, привітався. Доброго вечора. Що з вами, молодий чоловіче?
Та так, нога, несміливо відказую я. Я Віталій Степанович. А вас як величати? Я брат Домінік, ну тобто просто Домінік. Гаразд, друже, не хвилюйся. У нас таких красенів, як ти, по сто разів на день привозять, зимою особливо. Зараз ми тебе легенько оглянемо, а потім все зробимо як слід. Бушик новенький, до весілля заживе. Зараз тобі сестричка обезболить, і все буде добре. Не боїшся? Ні. Ну, от і чудово. Алергія на щось є? Ні, не знаю. Ну і славно, відказує лікар. Мені зробили ін'єкцію, і я заснув. Зникла всяка біль, стало приємно, і я побачив обличчя своєї єдиної та неповторної. Ми бігали з нею десь у лузі, збирали квіти, танцювали. Було так добре, але раптом вона кудись зникла. Я відчув біль в нозі, який ставав більшим і більшим, наче потяг, який з'являється на пероні, прибуваючи здалека. А коли він проїжджає повз, вітер пронизує тебе від голови до п'ят, а платформа стрясається від потужності багатотонної машини. Цей потяг у сумі із вібрацією повернув надокучливу біль усього організму. І я відкрив очі. Доволі убога палата не заслуговує на те, щоб її описувати. Першим, що я побачив після брудно-сірої стелі, було обличчя мого заклопотаного друга.